Мені приємно, що Міністерство інфраструктури, власне, є першим міністерством серед українських відомств, яке це забезпечує в повному обсязі. Перша стадія передбачає підключення порядка п'ятдесяти підприємств і п'яти мільярдів закупівель на наступний рік, які будуть видні в режимі онлайн. Отже, бізнес матиме повну інформацію і зможе планувати свою діяльність вже на весь дві тисячі шістнадцятий рік. Не отримувати оголошення запізніло чи в останню секунду, а спокійно, рівномірно планувати те, що їм, що вони можуть виробляти, постачати чи надавати для державних структур. Інформація в нас розміщена не тільки по допорогових закупівлях, а по всіх тендерах на значні суми. Отже, ви матимете повну картинку як бізнес-спільнота щодо того, що відбувається в наших державних підприємствах. Фактично, з декілька кліків можна отримати повну базу даних, де, коли, що і як. Ці всі дані ми вносимо в режимі онлайн, і ми вдячні нашим державним підприємствам, які відгукнулися загалом, Олексію, правда, охоче, я би сказав, да.
Так, так.
І працюють доволі активно з нами. Це теж приємно, бо ми очікували на якийсь бюрократичний супротив, але, слава Богу, його фактично немає. Великий плюс цих баз даних, що вони є всі в форматі легкого для машин, машинного зчитування і не буде жодної проблеми для подальшої обробки в, в тих бізнес-системах, які бізнес-рішення, які існують в кожній приватній компанії. Хотів би зазначити, що це зараз поки що тестова площадка. Поки всі на Новий рік і Різдвяні свята відпочиватимуть, ми працюватимемо, доводимо, доводимо її до кінця. І фактично одразу після Різдвяних свят, я думаю, що вона запрацює в повну силу. На сьогодні вона буде розміщена на сайті міністерства, а також на сайті, на порталі відкритих даних урядових data крапка gov крапка ua. Наш сайт, нагадаю, ем те у крапка gov крапка ua. Ми будемо застосовувати всі ай ті-системи для покращення взаємодії як і в самому міністерстві, так і в наших державних підприємствах. Сподіваємося вийти на кінцевий проект Smart Infrastructure наступного року, який дасть максимальну зручність як для бізнесу, так, так і для всіх громадян щодо отримання інформації, так і планування своєї бізнес-діяльності. Ми вважаємо, що це також один з важливих чинників боротьби з корупцією, оскільки ми відкриваємо все те, що було традиційно завжди закрито для спільноти, а отже породжували такий сприятливий ґрунт для всіляких корупційних схем, домовленостей чи паразитування на державних ресурсів. Ми сподіваємося, що протягом наступного року вся звітність державних підприємств буде теж переведена в електронну форму, і вони теж будуть доступні в режимі онлайн.
І це буде стосуватися так само і оренди е, рухомого і нерухомого майна, щоб е, не відбувалося так, як зараз, що на, на той, той чи інший об'єкт подається лише та компанія, яка має доступ до цієї інформації, і відбувається радянський тендер, коли все відомо заздалегідь навіть до початку оголошення. Зараз Олексій коротко розповість вам такі про найцікавіші моменти цього порталу, і тоді, можливо, Олексій номер два, він же ж Олексій номер один, дасть більш детально технічні характеристики. Дуже вам дякую.
Дякую. Я просто покажу, що можна було зробити з цими даними. Це віджит, який також нам розробила компанія ай ті Enterprise. Він показує інтерактивно. Якщо хтось користувався аналітикою від Прозоро, то воно дещо схоже. На все можна клікати, видно, які підприємства скільки закупляють. Так, нижчий графік, він показує, в яких місяцях вони планують проводити тендери для того, щоб можна було планувати цю діяльність. Ну і збоку ці ж дані наведені в, в табличному вигляді. Це все можна вивантажити чи в машиночитаємому форматі, чи в форматі Excel і аналізувати собі е, просто е, самому. Також е, наступний набір даних, який ми плануємо викладати, ми також його е, е, збираємо зараз, і він буде викладений в січні. Це залишки грошових коштів наших державних підприємств. Це інша вкладка. Е, так, е, ось ви можете бачити, як по місяцях вони зростають. Це, я не знаю, наскільки це відображає роботу міністерства, але якась е, наша заслуга є. Е, наразі наші державні підприємства тримають в банках на рахунках дванадцять і вісім мільярда гривень. І ми хотіли показати, тут можна бачити, в яких банках вони їх тримають. Загалом більшість тримається в державних банках. Також там будуть видно, які умови і все таки інше. І які підприємства мають гроші. Ми показували цю візуалізацію бізнесу, і всі бізнесмени дуже активніше починають цікавитися тендерами державних підприємств, коли бачать, що в них є такі залишки грошових коштів, а значить, що підприємство може платити. Це, ну, збільшує кількість учасників, підвищує конкуренцію, знижує ціни на закупівлі, і ефект вже видно в Прозорі та, в Прозоро та на тендерах.
Мгм.
Олексію?
Дякую, колеги. Мене звуть Олексій Щербатенко, компанія ай ті Enterprise. Ми взагалі є розробниками української і ар пі-системи та, в принципі, маємо великий досвід по роботі з великими даними. Да? І в рамках проєкту Міністерства, Міністерства інфраструктури України ми передали наше рішення ай ті Enterprise Smart Forms, да, яке дозволить, дозволяє вже е, спрощує роботу над обробкою, збором та консолідацією, в принципі, інформації, да, для, ну, для всіх підприємств Міністерства інфраструктури.
За допомогою цього рішення колеги зможуть розробляти форми, передавати їх підприємствам Міністерства інфраструктури, і просто, ну, підприємства можуть, вже мають можливість у простоті використання цих форм для заповнення. То, як приклад, от за декілька тижнів підприємства вже заповнили більш ніж на п'ять мільярдів гривень закупівель на наступний рік. Да? Тобто раніше це все збиралось в пі ді еф, в Excel, там, ну, в різних масивах інформації, яке доволі складно обробляти і аналізувати потім.
І було закрито.
Да, і були, було закрито, да, дійсно. Володимир Володимирович сказав, що перше міністерство, яке опублікувало дані підприємств по планам закупівель, це Міністерство інфраструктури, дійсно, тобто вже вони відкриті. І більше того, всі ці плани закупівель, вони перенесені на торгівельний майданчик Smart Tender Biz, який є частиною системи Прозоро. Да, і вже з наступного року, коли підприємства будуть проводити тендери в режимі онлайн, ви зможете прямо за допомогою цього віджиту аналізувати і дивитись, які тендери, по яким групам, які критерії, що саме закуповують підприємства Міністерства інфраструктури, і відслідковувати їх згідно плану і факт, що вони використовують. Тобто зараз ви бачите план, і потім ви будете бачити факт закупівель, які торги це проводять. В принципі, це спрощує систему обробки інформації, і я впевнений, що тільки на плану закупівель міністерство не зупиниться, а буде йти далі і відкривати інші реєстри даних і інформації. Дякую.
Дякую. Якщо можна, я ще коротко тільки доповню. Е, Олексій.
Я, я хотів додати е, дійсно про легкість впровадження системи, бо ми анонсували е, впровадження лише три тижні тому, і за три тижні е, ми розкинули систему на п'ятдесят державних підприємств. Вона просто спеціально була створена настільки простою, що навіть державні підприємства за три тижні змогли навчитися їй користуватися. Вона виглядає як Excel, спеціально для того, щоб не, не потрібно було чомусь вчитися, і вже заповнили дані. Тобто, ну, з мого досвіду, скільки ми працюємо з відкритими даними в міністерстві, це якийсь рекордний показник. І далі ми будемо використовувати цю систему для того, щоб збирати всю іншу інформацію і через неї викладати на сайті міністерства та на державному порталі відкритих даних.
І я хотів ще теж сказати, що наступним кроком, який ми плануємо втілити в рамках цієї системи, це надання повних контактних даних по кожному підприємству. Кожен бізнесмен чи кожна компанія зможе в електронній формі отримати необхідні формуляри і контактувати з підприємством напряму, не чекаючи на якусь там жіночку чи дядечка його бажання піднімати слухавку чи ні. Також в січні плануємо розмістити інформацію по пасажирських перевезеннях Укрзалізниці. Наступний крок – це вантажна логістика, бо нам давно треба дійти до того моменту, коли будь-які вантажі відправляються спокійно через інтернет-заявки, через віртуальне вікно, без цих всіх ходінь по кабінетах, муках і дивних речах, які при цьому присутні.
Ну, у мене коротко все.
Дякую дуже. Тепер ми можемо перейти до запитань. Будь ласка, колеги, перш ніж задавати запитання, називайте себе та видання, яке ви представляєте. І нагадую, що ми приймаємо запитання, які стосуються теми сьогоднішнього заходу. Все, що вас цікавить, окрім цього, ви можете задати спікерам після закінчення брифінгу. Будь ласка. Так, будь ласка.
Куликов Евгений, «Компьютерное обозрение». Вопрос, наверное, к компании ай ти Enterprise. Э, собственно, система где расположена? На ваших мощностях, где-то в облаке, на мощностях министерства?
Ні, це повністю система, яка розташована на е, всіх ну, мощностях Міністерства інфраструктури, тобто всім розпорядникам і далі системи є, є Міністерство інфраструктури. Ми повністю передали всю систему в Міністерство інфраструктури, і вона розташована в самому міністерстві.
Ну, я додати до вашого, коментуючи коротко ваше питання, от ми теж вперше що зробили. Вебсайт міністерства, електронна система документообігу є власністю держави, є власністю Міністерства інфраструктури. До цього це було на незрозумілих площадках, незрозумілого походження і платилися незрозумілі гроші за використання, ну, скажімо, там, окремих там програмних рішень. Плюс, що ми плануємо зробити найближчим часом, я думаю, що ми перейдемо все-таки до хмарних технологій. Зараз є певні законодавчі проблеми в зв'язку з цим, але стосовно щодо логістики вже є відпрацьований пілотний проект, і я сподіваюся, що наступного року ми зможемо його запустити в повному масштабі.
Дякую. Ще запитання? Так, будь ласка.
А в чем, в чем заключаются вот законодательные сложности использования облачных, там, допустим, отечественных?
Ну, власне, що це має бути виключно вітчизняне. Станом на сьогодні, є, на жаль, є те, що ми досліджували ринок, тільки фактично одна, максимум дві компанії, які пропонують такі хмарні технології, зареєстровані в Україні. От, але там є теж проблема взаємосумісності з тими програмними рішеннями, які ми, які ми хочемо запровадити. Тобто я сподіваюся, власне, що наступного року ми зможемо досягти якоїсь синергії і чіткого інтероперабільності.
А ще є запитання? Ні? Тоді дякую вам дуже і до нових зустрічей.
Дякуємо за увагу і сподіваюся, власне, що ви донесете ці меседжі для бізнесу, що нам вкрай важливо. Дякую.
Дякую.